Українська земля – це основа нашої держави, сила нашого народу, його зв'язок з минулими поколіннями через багатовікову традицію бережного та відповідального ставлення до українських чорноземів. З року в рік перед нечистими на руку ділками постає спокуса набуття права на землю попри встановлений законодавством порядок. Захищаючи інтереси держави, органами прокуратури постійно ведеться робота з виявлення незаконного захоплення сільськогосподарських земель на підставі підроблених документів.
Для заволодіння комунальною землею підприємства зверталися до державних реєстраторів із підробленими рішеннями місцевих рад і договорами оренди та реєстрували за собою право оренди сільськогосподарськими землями із значними площами. При цьому орендна плата за використання землі ними не здійснювалась. Тільки протягом останніх років органами прокуратури Дніпропетровської області заявлено 139 позовів в інтересах територіальних громад, таких як Вербківська, Верхньодніпровська, Підгородненська, Піщанська, Перещепинська, Юр'ївська та інших, про повернення земельних ділянок загальною площею 18 380 гектар.
Через реєстрацію неіснуючих договорів оренди порушуються права не лише територіальних громад на користування та розпорядження земельними ділянками, а й права громадян, які позбавлені можливості набуття права користування земельними ділянками, що завдає шкоду місцевим бюджетам.
Органами Дніпропетровської обласної прокуратури у 2024-2025 роках заявлено позови в інтересах держави в особі місцевих рад про скасування державної реєстрації права оренди землі площею 1500 гектар. Господарським судом Дніпропетровської області позови прокуратури задоволено в повному обсязі. Наразі фіктивну реєстрацію права оренди скасовано і землі повернуто громадам.
Так, Самарівською окружною прокуратурою за останні 4 роки виявлено 13 підприємств, які обійшли процедуру отримання в оренду земельних ділянок комунальної власності.
Самарівською окружною прокуратурою при здійсненні представницьких повноважень виявлено численні факти використання рішень місцевих рад та договорів оренди юридичними особами, які не ухвалювались та не укладались радами. На підставі таких сфальсифікованих документів здійснювалося оформлення права користування сільськогосподарськими землями. З метою усунення виявлених порушень окружною прокуратурою тільки упродовж 2023-2024 років заявлено 6 позовів, які господарським судом задоволено. Земельні ділянки загальною площею 1157 гектарів повернуто Піщанській, Перещепинській та Магдалинівським об'єднаним територіальним громадам.
Незаконне заволодіння землями Піщанської громади несе колосальну шкоду її бюджету, всі ресурси якого спрямовані повинні бути на розбудову держави та допомогу Збройним силам України.
Завдяки органам прокуратури сьогодні було повернуто право володіння нашою землею, і ми можемо розпоряджатись нею за законом. У фермерське господарство передавати в оренду або всім людям у власність, які мають право володіти нею по закону.
Робота прокурорів Дніпропетровщини на вказаному напрямі триває.